Йдемо далі. Наступна скульптура. Це якесь культове місце, я так думаю. Якісь тряпками, ото, це вуду, це культове місце. Дерева обмотані е, тряпками, якісь дари на камінцях. Оці скульптури. А це хижина для медитації. Занедбано. Тут воно колись його намагались для туристів об- обгородити, але бачите, все воно прийшло в занедбаний стан. Не прибирається тут нічого.